Слава Ісусу Христу! Якщо ми подивимось через призму історії, то ми можемо побачити, що були в керівництва державами спочатку там царі, імператори і так далі, а потім різні правлячі режими, на які людство достатньо надивилося, яких тільки режимів не було, і хто тільки не приходив до влади, і нацисти, і фашисти, і комуністи, і анархісти, і різні устрої, там і демократи, і соціалісти, і кого тільки ми не бачили. І більшість з них, якщо від початку ще цих імператорів та царів, намагалися так чи інакше боротися за владу. І вони знищували, притісняли всіляким чином церкву, щоб главенствувати, щоб забрати владу, скажімо так, у головного царя, у царя всіх царів Ісуса Христа. І е, важливо також розуміти, що натомість церква була в основі просвітництва людства в, в усіх сферах життя, в сферах освіти, науки, медицини. І коли починається ігнорування істини, ігнорування світла, е, зневага першоджерела, то у людей відбувається деградація, тому що саме Бог дає культуру будь-якому народу. І якщо ми це ігноруємо, як ми можемо бачити через історію, приходили режими, які там знищували Біблії, боролися з священнослужителями, нав'язували в церкву різні релігійні речі, які ми на сьогоднішній день маємо, і це призвело до виникнення безлічі різних направлень, релігій, течій, деномінацій і так далі, які втратили зв'язок з першим джерелом, ігнорують канон і живуть по якимсь чортячим своїм законам. Це все наслідки відхилення людей від істини і ігнорування цієї самої істини. Якщо ми подивимось на сьогоднішній день, то це призвело до фатальних наслідків. Якщо раніше були недільні школи і дітей змалку навчали принципам життя, головним принципам розуміння, хто я є, в чому сенс мого життя, і це формувало в людини змалку, коли дитина як губка впитує інформацію і формується її особистість, формувалося відношення до сім'ї, до суспільства взагалі, як ми маємо себе поводити. Тобто було розуміння у людини, що вона створена за образом і подобою Божою. І людина мала розуміння і приміняла це в своє життя. Але коли це ігнорувалося, то відповідно ми можемо бачити, що На сьогоднішній день є наслідки. Якщо взяти війну України і Росії, до прикладу, більшість країн замість того, щоб визнавати і називати своїми речі, речі своїми іменами, на добро говорити добро, а на зло говорити зло і підтримувати добро, люди шукають вигоду, країни шукають вигоду, ніхто даром нічого не робить. Це і говорить нам про людську натуру, і, і це як стосується в форматі цілих країн, так і в форматі кожної певної людини окремо. Тому що люди користолюбиві, люди зневажають один одного, в людей зникла любов. Це наслідки того, що люди ігнорують істину, ігнорують першоджерело. Але Ісус говорив, що ви світло цьому світу, ви сіль землі, і ми маємо повноцінно виконувати свою функцію. Якщо світло не світить, якщо люди не мають просвітлення через Слово Боже, то відповідно відбувається деградація. Так само і з соллю. Сіль призначена для запобігання процесам гниття. Якщо сіль втратить свою властивість, то вона ні на що не годна буде. Тому кожна людина призначена до цього. Якщо взяти від початку, Адам і Єва теж були в чистоті своїй, вони мали спілкування з Богом, і вони мали слідкувати за раєм і так далі. Але вони не втрималися в істині. Далі єврейський народ, який був призначений бути царственним священством і просвітлювати всі народи, вони так само не втримались в істині. Далі прийшов Ісус Христос, який сформував апостольську церкву, створив біблійну апостольську церкву. Якщо ми візьмемо сто двадцять учеників, які були в горниці, які пішли в усі народи по заповіді Христа і нав'язали християнство, основу християнства в, в, в великі держави, в імперії, можна сказати, півсвіту пройшли і нав'язали християнство. І завдяки цьому був розвиток, був поштовх, потужний поштовх розвитку всіх сфер нашої життєдіяльності. Але з часом, відповідно, це все втратилося. Тобто невиконання людьми свого істинного призначення приводить до краху. І ми добре знаємо, що ми стоїмо на фінішній прямій при, на грані зняття шостої печатки апокаліпсису, яка буде відліком до приходу, до другого пришестя Ісуса Христа. І Ісус Христос прийде і розставить всі крапки над «і», покарає все зло. І неодмінно кожен з нас постане, перейде в вічність. Питання в тому, в якому статусі ми туди перейдемо. Тому не марнуйте свій час, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя, щоб стати сіллю та світлом цьому світу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.